Ні, <laughs> може, ти й переміг мене, герой. Але доки моя філактерія залишається цілою, я просто відроджуся на її місці. <laughs> О, що не так з тобою? Ти вже подолав мене.
Може, я не зможу покінчити з тобою раз і назавжди, та я зможу зупинити тебе від того, щоб ти шкодив іншим.
<laughs> Але ти забуваєш, герою. Я, як нежить, просто регенеруватиму.
Тому кожного дня я знову відрізатиму тобі кінцівки.
Ти що?
Гадаю, і той гарненький язик тобі відріжу, щоб ти не зміг кастувати ці мерзенні чари. І я, я загострю кілок, запхаю його всередину тебе, виштовхну через твій рот і носитиму тебе на своїй спині.
Ем...
Живий трофей, що здригається на показ усім.
Що за хрінь, чувак? Добре, ось моє фальшиве око. Це мій філактерій. Ти хворий на голову. А! А?
Може, може я й вб'ю тебе, щоб ти відродився в моїх нутрощах. Лише щоб відчути, як це.
Ти, ти чудовисько. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ну що, як вам цей мульт? Залишайте комент, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.